Вітаю! Як переконати людину? Перше і, на мою думку, саме головне, що людина повинна самостійно хотіти розібратися по суті даного питання і бути готовими пізнати ту правду. Е, тому що багато людей, які мають особисту думку, вони не готові змінювати цю думку. Вони не готові просто вас почути. І друге, це те, що потрібно оперувати фактами, мати власний досвід і доводити речі, які дуже легко перевірити. Ну, наприклад, моє твердження, в Амвей надзвичайно якісна, смачна, ароматна кава. Яким чином я можу це довести, якщо людина каже, ні, такого бути не може? Я просто запрошу людину на представництво компанії, пригощу її кавою. І хай вона самостійно складе думку з цього питання. І так же практично по всьому. І по бізнесу, і по продукції, і по будь-якому питанню. Потрібно, щоб людина була готова почути вас і оперувати фактами, особистим досвідом і речами, які дуже легко перевірити.